З вами Молодіжний арт-фронт. Арт-фронт з кожним випуском розкриває іншу сторону молоді, і люди дізнаються про наше покоління все більше.
І сьогодні цей випуск ми хочемо присвятити тим, хто закінчує період школи і починає новий класний етап для себе в житті – студентство.
Куди вступити, який університет обрати та чи сподобається він? Саме ці питання турбують майже кожного підлітка.
Любі абітурієнти, залишайтесь разом з нами, і ви дізнаєтесь те, що проходили ми, наш досвід, яким ми поділимося разом з вами.
А під дверима Карпухи уже зібралися абітурієнти, які сповнені ентузіазму та натхнення і готові складати творчий конкурс.
Університет імені Карпенка-Карого – це унікальне місце, і вступ для нього також унікальний, адже вам не потрібний ЗНО чи НМТ. Конкурс сюди проходить за творчими здібностями. І що це таке, ми зараз вам розкажемо.
Так, творчий конкурс – це екзамен, який ви складаєте всередині університету. Тут немає геометрії чи біології, це ми залишимо для НМТ. Зазвичай тут перевіряється те, що потрібно для вашої спеціальності.
Зараз він складається з двох або трьох турів. Раніше вони проходили окремо в кожний день. Але зараз у зв'язку з повномасштабним вторгненням, для того, щоб не наражати абітурієнтів на небезпеку, вони проходять в один день.
Для багатьох спеціальностей у першому турі перевіряється ваша акторська майстерність. Тож абітурієнт має принести готовий репертуар, в який буде входити байка, вірш, уривок з прозового твору, а також монолог з драматичного твору.
Другий тур більш практичний. Там перевіряють вашу спеціалізацію. Для акторів це можуть бути танок або пісня, а для нас, режисерів, етюди. А третій – це співбесіда, питання для якої є на сайті.
Так, і я думаю, що ви маєте пам'ятати, що для всіх все індивідуально, тож вся інформація, повторюємо, є на сайті. Якщо гарно пошукати, можна все знайти. А стосовно творчого конкурсу, ви маєте зайти у вкладку «Вступ», а далі програми творчих конкурсів.
А ну ми зараз питаємо в наших абітурієнтів, що вони відчувають прямо зараз.
Як чому? Я хочу бути акторкою. Ну, знаєте, з дитинства моє життя було зв'язано з кіно. У мене були невеликі ролі, але я хочу більшого, розумієте? Я хочу поступити сюди, щоб отримати все більше і більше ролей. І нещодавно я почала ходити в театр, я почала ходити в дом кіно. Я зрозуміла, що театр — це теж круто. Там прям такий заходиш, і там такий шквал енергії, просто там. О! <laughs> Клас! Ну ось. Ось. Просто хочу бути акторкою.
Мені подобається ця професія, мені подобається особливо український вибір акторів на озвучення всяких фільмів.
Це складне питання. Я не думаю, що я до сих пір відповіді точно не знаю. Я думаю, що має бути точна відповідь. Ну, просто цікаво. Хочеться варитися в цьому всьому творчому процесі і працювати з цікавими людьми, самою бути цікавою, розвиватися, себе розвивати через персонажів, знаходити різні частинки себе.
Хочу поступити до Карпенка-Карого, тому що я хочу дарувати людям емоції. І коли я виступаю на сцені, я не відчуваю себе якимось потойбічним персонажем там, а я відчуваю ніби себе дійсно собою. І мені це дуже сильно подобається. Я хочу в цьому плані розвиватися.
<laughs> Ви так спитали? Чесно. Я Не бачу різниці до кого. Я дуже сильно хочу. Я думаю, що коли я вступлю, я все одно буду, якби, планую спілкуватися і з одними, і з іншими, і викладачами, і так далі. Тому я планую взагалі тут завести багато стосунків, щоб в подальшій кар'єрі моїй мені було трохи легше, <laughs> ніж могло бути.
А я таки хотів вступити до того, хто побачив в мені талант і допоможе мені його розвивати, надалі зробивши мене там досить таким непоганим діячем мистецтва, непоганим актором, який допоможе мені розвинути в мені мій потенціал.
Я не дуже ознайомлена з всією працею викладачів.
Я була на виставі у Долі «Звірячі історії». Боже, це взрыв енергії какой-то. От спочатку ті, а потім ще якісь звірі. Мені дуже сподобалось.
І скажу чесно, я дуже сильно хвилююсь. Я з небагатої сім'ї, і у мене є єдина можливість вступити в Карпенка-Карого, і я сподіваюся, що це станеться.
Ви знаєте, я зараз іду на консультацію в ляльковий, а декілька неділь тому була на консультації в акторському. Я дуже хвилювалася, у мене прям ноги дрожали. <laughs> Я просто... Але от у мене було відчуття, що ось у мене класна програма, я хочу розказати. Мені просто прикольно розказати. Ну, зараз я, до речі, менше волнуюсь, так що це треба досвід.
Лайфхаків нема ніяких, я без досвіду взагалі. Приїхала сюди в останню мить. <laughs> Я ще сама не розумію, що відбувається.
Лайфхак, я сподівався, ви мені скажете такий лайфхак, але воно якось, просто з часом, якщо познайомитися, ось, наприклад, я вже познайомився там з деякими абітурієнтами, можливо, навіть з моїми друзями майбутніми в цьому закладі, то я починаю відчувати трішки спокій. Тому просто не потрібно боятися, потрібно познайомитися і стане трішки легше.
Зовсім скоро ці абітурчики стануть частиною нашого університету.
Так, думаю, що нам варто поділитись власним досвідом для того, щоб абітурієнти знизили свою тривожність.
Ти права, якби у мене була така можливість, я впевнена, що я б набагато менше нервувала. Дуже цікаво дізнатись таємниці студентів.
Ну, а також ми можемо поділитися певними лайфхаками для абітурієнтів.
От, Аліна, ти раніше згадувала про творчі консультації. А що це таке?
Ну, творчі консультації – це можливість познайомитися з майстрами або з викладачами, але варто пам'ятати, що, знову ж таки, у всіх все індивідуально. У акторів, наприклад, перевіряється репертуар. А от згадай, як було у нас. У нас ми перевіряли репертуар, звичайно, але також були додатково і лекції, і різні проєкти, і навіть ставили етюди.
Тобто це підвищить нашу можливість на вступ.
Можливо. А також варто пам'ятати, що консультації – це привід показати свій репертуар перед майстром, дізнатися якісь таємниці майстерні, в якій ви будете навчатись, дізнатись деталі творчого конкурсу, а також познайомитись з абітурієнтами, які, скоріш за все, у майбутньому будуть вашими одногрупниками.
Цікаво, пам'ятаю, як ми так само рік тому прийшли, одне одного не знали, але познайомились, зрозуміли, в кого який потенціал, і це зарядило нас на далі роботу.
Так, це точно. Але давай далі перейдемо до лайфхаків. Злато, ти можеш поділитися лайфхаком, як краще обрати свій репертуар?
Звичайно. По-перше, розбирайте репертуар, який буде мати багато різних жанрів. Покажіть свою амплітуду можливостей. Якщо вірш у вас ліричний, то проза бажано має бути якась громадянська. По-друге, не плутайте прозу та монолог. Проза має показати вашу здібність описувати щось, а монолог – це ваша родзинка від першого лиця та з уривків. По-третє, беріть уривок з подією. Подія – це найголовніше, що має бути у тексті. Тобто має щось змінюватись, він не має бути сюжетно однаковий та мати однаковий ритм. По-третє, беріть реквізит. Ви маєте запам'ятатися. По-четверте, не бійтеся, якщо вас зупинять. Дуже багато охочих, тому якщо вам скажуть після двох рядків зупинитися, не розгубіться. І останнє, тримайте себе в руках. Ви маєте показати, що ви прийшли сюди, щоб перемагати.
Так, до речі, з приводу розгубленості, намагайтесь цього не показувати перед кафедрою, а навпаки, намагайтесь показати максимальну свою зібраність та готовність працювати. Це буде вам плюсом.
Але майстри та екзаменаційна комісія – це не якісь дракони, які будуть вас лякати. Вони відверті і зроблять все для того, щоб вам було комфортно. І майстер – це найголовніша людина. Саме від неї залежить, яке у вас буде навчання. Це не просто куратор, це ваш другий батько або мати.
І от, щоб більше знати про свого майстра, варто ходити на консультації.
Ми поділились з вами частиною того, що найбільше хвилює наших абітурієнтів.
Ох, як добре, що ми вже вступили, і наші проблеми – це лише скласти сесію.
Ну, я б не сказала, що це набагато легше, але зараз перед нами стоїть задача набагато складніша за це все. Ми маємо сказати прощай нашій аудиторії.
Так, на жаль, сьогодні наша піврічна історія, пов'язана з молодіжним арт-фронтом, підходить до кінця.
Ми будемо дуже сумувати за вами. А ви, щоб не губити нас, слідкуйте за нашими мережами РТБ ДНК в Інстаграмі.
Так, любі глядачі, підписуйтесь, а головне наше побажання вам – проведіть це літо з насолодою. З друзями чи на самоті неважливо, так як хочете ви. Головне, щоб воно вам запам'яталось і ви були ним задоволені.
Хоча ми йдемо з ваших екранів, але ми не йдемо з ваших сердець. І хочемо вам всім сказати: хай живе режисура!
Хай живе режисура!